Андрій приніс такий бак мусорний, ну, але він новий цей. І ми купалися.
З рації.
Але мама не трогала, думаю, на слідуючий день я її викупаю, помию їй волосся.
Бо насипав вже, а сіре все
Але вона не дочекалася. Вона померла 29-го. Ми маму поховали окремо
за домом.
за домом. Вони сказали виносити всіх померлих, вбитих, виносити у двір.
Забираю.
Будуть вони їх забирати і ховати в братських могилах. Я зразу сказала, ми цього не будемо робити, бо ми повернемось в Маріуполь, в український Маріуполь, і ми поховаємо маму біля тата, як вона хотіла.
Будеш.